Привіт! Ти на каналі 25 Coffee Roasters. Мене звати Аня, і сьогодні я вам розповім, де люди пили каву до появи спешалті у Львові та де відпочивали тогочасні хіпстери. Дізнаємося, що таке кнайпа, де закладався рух до незалежності України та яку кав'ярню раніше вважали витвором мистецтва. Перший заклад в кнайпу, яка називається «Під синьою фляжкою». За легендою, ця кнайпа була відкрита та названа на честь першої кав'ярні Центральної Європи, яку відкрив український козак Юрій Кульчицький, родом із села Кульчиці біля Самбору. До речі, звідти ж родом і Петро Сагайдачний. Сучасна кав'ярня під синьою фляжкою, де час просто зупинився. І зараз ми скуштуємо каву з вогником та розкажемо вам, як вона смакує. Добрий день!
Добрий день.
Підкажіть, будь ласка, ми у вас бачили вашу, я так розумію, фірмову каву, каву з вогником. Маєте таке?
Так, звичайно, це турецька кава, що готується на пісочку, туди додається ром, він підпалюється і заливається в каву.
Ага. Супер, давайте, буду.
І суть тої кави в тому, що типу вона тут на пісочку доходить не майже до кипіння, вона тут набирає температуру. От бачите, спочатку була така біла кава, там виділявся вуглекислий газ, то все.
Угу.
Зараз вона вже трошки темніє, пінка почне підніматись від температури, значить вона вже доходить там майже до температури до 100 градусів. От. Після того кава переливається разом з гущею. І суть цієї кави в тому, що від своєї ж температури вона в чашечці ще доготовлюється трішки. Відразу вона, звичайно, що буде гаряча, вона і на смак ви добре не відчуєте. От зараз вона вже почне трішки підніматися, кава, тоді це вже означає, що вона вже майже готова. Шапочка піднімається. От.
Ось так, коли вона вже повністю піднімається, її вже можемо переливати.
Вона вчора виглядає виходила.
Ось.
Блогер вчора сидів дуже.
Ось. І суть в тому, що потрібно почекати 2-3 хвилинки, поки кава в чашечці ще постоїть трішечки.
Угу.
Вона ще, грубо кажучи, як би сказати, доварюється в самій чашечці.
Угу.
І, тобто, навіть якщо спробувати її зразу трошечки і попробувати через декілька хвилин, вона трошки все рівно міняє свій смак.
Рукавиці не зробила.
А, дякую.
Будь ласка. Та перемішайте каву, тому що ром зверху, що вона буде досить таки міцна.
Ага. Добре, дякую. Нам сказали зачекати 2-3 хвилинки перед тим, як куштувати каву, для того, щоб вона трошки охолола та набралась повністю свого смаку. От, поки ми чекаємо, я вам трошечки розкажу про літній майданчик і взагалі про заклад, про те, яку реновацію він пережив. Незабаром той літній майданчик, який ви зараз бачите в кадрі, буде зовсім інакшим. Скоріше за все, на момент виходу відео він вже повністю зміниться. Тут буде перегородка від інакшого закладу, тут будуть зовсім інакші меблі. От, заклад потрошечку оновлюється, потрошечку модернізується, але першу залу залишили абсолютно незмінною, її відреставрували, ну, по суті, просто якби відмили і зробили з зали цукерочку. А другу залу вже зробили більш сучасною, встановили сучасну вбиральню, підігрів, тому що опалення тут не було. Зробили сучасний класний бар, тому обов'язково приходьте, підтримуйте заклад з такою цікавою багаторічною історією. І, до речі, достеменно невідомо, коли саме відкрився цей заклад. Всі екскурсоводи розказують різні історії. Будемо просто думати про те, що цей заклад існує вже дуже-дуже давно і вже дуже багато років радує своїх гостей понині. Мені сказали перемішати каву перед тим, як її куштувати, тому що ром зверху. Ну, пахне, мені здається, на весь дворик. Зараз хтось злетиться, буде мені заздрити. Ваше здоров'я. Ну, уже з вогником, то правда з вогником. Смачна печенька. <laughs> Давайте поговоримо про каву. Кава смачна, кава дійсно прикольна. Це, звісно, не на кожен день. Споживайте відповідально, але я вам хочу сказати, що 3-4 таких чашечки. Загалом дуже смачна, вона зі спеціями, з ромом. Ну, просто от, реально класна, хороша кава в джезві. Якщо ви не знаєте, де скуштувати каву і причому в такому антуражі, то, будь ласка, welcome to Під синьою фляжкою. Моя рекомендація.
І трошки про ціни. За цю неймовірну красу з Fire Show ви віддаєте всього-навсього 109 гривень. Увага, 109 гривень. Якщо ви хочете скуштувати класичну джезву, вона буде коштувати 60 гривень, як і в ціну еспресо. І також у дівчат і хлопців тут є дуже цікаві джезви з різними додатками. От переходьте і куштуйте, і дізнайтесь, скільки воно коштує. Від вас лайк, коментар, чи пробували ви таку каву. А я вам дуже раджу її спробувати і поділитися враженнями. Ну і ми, звичайно ж, не могли не завітати в легендарну кав'ярню Львову Вірменку. Львів'яни точно багато чули про це місце, а я вам розкажу, що ж тут такого особливого. Добрий день.
Доброго дня.
А можна, будь ласка, скуштувати вашу преміум вірменку?
Звісно.
Нам казали, що це ваша сама популярна і сама легендарна кава.
Ну, одна з смачних.
Так?
А ви полюбляєте каву з цукром без?
Все. Без, давайте без.
Це дві кави має бути чи одна?
Одна.
Тільки для зйомок пережила, я кожен раз не дуже.
<laughs> Але... Що?
Фактично існує 8 років, а теоретично значно більше.
Ага.
Єдине, що коли давніше вона не була офіційно так оформлена, та була чисто так на довіру.
Я знаю історію про... Угу.
А так зараз наші гості залишають для своїх друзів, знайомих, оплачують, залишають каву на цій дошці, потім ця людина може прийти і скористатися цією кавою, ну, випити її безкоштовно, звісно.
Ага.
З часу військових дій, тобто починаючи десь, вже навіть не пригадаю, то залишають кави для військових.
Угу.
Пригощаємо тих військових, які приходять до нас.
Супер. А може ми теж підвісимо?
Тому що далі десь, то вона справді колгосп наші цікаво. Тернопіль. По суті, мали зразу бути фото здалека, тому що була одна.
Легендарний заклад Вірменка запустив таку дуже круту ініціативу, як підвішена кава. Ви можете залишити будь-яку підвішену каву для будь-кого, а ми залишаємо одну підвішену преміум Вірменку для наших захисників та захисниць. Дякуємо вам.
Зараз будемо куштувати нашу преміум вірменку. Кава вже трошки постояла, можна куштувати. До речі, ціна 58 гривень за чашечку. Я думаю, що це дуже демократична ціна і дуже комфортна. Хороша, смачна джезва. Я думаю, що обов'язково всім потрібно завітати, підтримати цю легенду, скуштувати. До речі, печивко мигдально-цукрове, 98 гривень за 100 грам. Але дивіться, яка тарілка, і це 50 грам печива. Мені, до речі, порадили це печиво місцеві знавці. Я так розумію, що це печивко буквально складається з мигдалю та цукру, що тут немає тіста. Це, до речі, дуже смачно. Для любителів мигдалю саме воно. Смакота. Тепер ви знаєте про культову вірменку трошки більше. Але що по каві? Є класичне меню, але саме легендарною тут вважається кава по-східному, яку готують від самого першого дня роботи закладу. Є різні варіанти кави на вибір. Це преміум вірменка, суміш вірменка, супербленд дієма, кава без кофеїну. І це все 100% арабіка для поціновувачів різних смаків кави. Ну ми не хухри-мухри, будемо пити преміум вірменку і давайте дізнаємося, яка ж вона на смак легендарна кава у вірменці. Також в закладі ви можете скуштувати різні десерти. До речі, це з власного кондитерського цеху. Там є печивка різні, є кіші, є також ромова бабка в баночці. Я думаю, що це неймовірно смачно. І також ви можете скуштувати наливки власного виробництва. Але це вже якось в інших випусках, а ми рухаємось далі. Ми прийшли до нашого останнього пункту призначення. І, можливо, це зараз буде звучати як реклама, але я, правда, від серця відриваю. Це неймовірне місце, це просто, ну, тут хочеться говорити тільки про мистецтво. Це кав'ярня «Штука». Ми зараз вам про все розкажемо, все покажемо, це просто неймовірно, і ходімо всередину. Доброго дня. Можна, будь ласка, капучино тут. Ми вас посидимо, і можна картою, будь ласка.
Картою плата.
Та-та-та.
Угу.
Все добре. Сідайте, будь ласка, я принесу.
Так, можна стол? Дякую. На момент зйомок зараз в кав'ярні проходить виставка, про яку ви можете почитати. Називається вона «Музика архітектури» Олександра Звіра. Я вам не буду дуже багато розказувати і пояснювати, просто приходьте, дивіться, можливо, відкрити для себе нові місця Львову або старі, просто з інакшої сторони. Також в закладі майже кожної неділі проходять музикальні вечори, тут проходять музикальні сніданки, тут постійно міняються виставки. Ну, в цьому закладі, чесно кажучи, просто от хочеться поглинати це старовинне мистецтво, хочеться бути от зануреним в це повністю. І я вас закликаю, приходьте, тому що тут, ну, враження просто неймовірні, мені тут дуже подобається, тут дуже гарно, старовинно. Ну, це унікальний заклад, чесно, ви таких у Львові не знайдете. Тут треба просто приходити, відчувати цю атмосферу, відчувати цей запах, відчувати взагалі це мистецтво. От, ну, приходьте, занурюйтесь, це знахідка. Боже, яке горняточко! Мені вже принесли капучино, просто подивіться на це горняточко. Ну, у нас випуск сьогодні не про каву, у нас сьогодні випуск реально про кав'ярню, тому я просто буду насолоджуватись своїм капучино і відчувати себе в австро-угорському Львові панянкою. Я просто буду насолоджуватись життям, чого я вам бажаю. Ваше здоров'я! Наш випуск добігає кінця, і я вас прошу від себе, не забувайте про свою історію, тому що той, хто не знає свою історію, не може будувати своє майбутнє. Приходьте в ці неймовірно чудові заклади, пам'ятайте, шануйте про те, як розвивалась кавова культура, де збирались богеми, де відбувались дуже важливі події, важливі речі для розвитку нашої країни. Якщо ви вже були в цих закладах, розкажіть, як вам, поділіться своїми враженнями, щоб інакші наші глядачі також захотіли прийти і відвідати ці заклади. Я вам бажаю гарного дня, бажаю вам смачної кави і до зустрічі в нових випусках. Всім па-па!